Доброго ранку, мої любі малятка! До нас у гості завітала Оленка і хоче розповісти нам цікаву історію. Йшла Оленка через зимовий парк, засніжений, і побачила на сніжку сліди. Лапки по сніжку йшли, та домівку не знайшли. Чи то котик, чи собачка, чи маленьке кошенятко. Що це за сліди такі були? І привели мене сліди до нашої старої лікарні, де матуся мене нянчила. А нам Лейла собачка допомагала і дивилася на мене собачка Лейла такими жалібними очима. Що ж просе Лейла, куди вона мене веде? І привела мене Лейла до старої будівлі, а там було багато-багато маленьких цуценяток. Покушали, маленькі, покушали.
Ой, камака. Ой, комака, мака. Ой, о,
Ти покормила?
ай, камаки кусі.
Ти покормила? Покормила. Хороша девочка. Покормила маленьких цуценяток. Молодець.
О, бачи.
Молодець. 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 Кожен день ми ходили до цуценяток і годували їх. Де знайти їм порятунок? Думали, думали, де знайти їм порятунок? Допоможе їм притулок. Там тваринок є багато, може їм він домом стати. Там тваринок полікують, всіх голодних нагодують, будуть щиро їх любити, лиш добро для них робити. І покупають їх, і причешуть. Хто тваринку хоче дуже, купувати її не слід, щоб життя їм врятувати, у притулку їх візьміть.
І скажіть: дай лапку, друже, будь щасливою. Дуже, дуже. І тваринки скажуть вам, малята: дякуємо, дякуємо, друже.